Ви сам, е, по акції віддаю. Чому по акції? Тому що людина взяла багато, і відповідно я йому віддаю тридцятки, запобіжники тридцятки. Треба було йому три штуки, і треба йому було двадцятки три штуки. Такі запобіжники є в наявності, вони коштують гроші. Якісь гроші коштують, не знаю, по п'ятдесят гривень, по двадцять гривень. Але якщо людина бере, е, бере об'єм запчастин на нормальний об'єм, на нормальну суму, то чому йому не віддати ці запобіжники безкоштовно? Просто акції. Е, запобіжники на двісті сорок четвертий кузов, на двісті п'ятдесятий кузов є в наявності. Це з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Правда, не всі амперажі, є от сороківка, є сімдесятка, тридцятка теж є. Шукаємо двадцятку. Треба йому двадцятку. Кому необхідно такі дрібні деталі, як запобіжники, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.